Та був епізод на останній хвилині, коли м'яч влучив в руку гравця Енергії в, штрафні, в штрафному майданчику. Але свого часу за Кардинал. І бачили ми вже тільки що перший небезпечний. Будуть розігравати, розігравати рівняни. Ну, не скажу, що таке супер цікаве, але це все завершило і фінальні, і в півфінальній так само. Тут не може бути в матчах нічиїх, небезпечно. Зараз, ну, мені здається, тут все, все окей було в рішенням, з рішенням судді, а тим часом зараз ледве-ледве ледве через все поле не забив гол. І зараз ще один удар від львівських вболівальників дозволити відвідати матчі, ну але поки що, поки що без глядачів. А, Кравчука, Кравчук на Скипчика. І Олександр Басіч з лету удар. Дмитро Скипчик був там на всі всієї збірної Ю дев'ятнадцять. Це серйозне було підсилення Кардинала в цьому сезоні. Зараз атакує Михайло Волянюк на ударній позиції. На Зварича пас проходить. Зварич йде в один в один обіграв він Горпинича, але подивимося, яке рішення прийме арбітр. Ну, напевно, що тут без жовтих карток не обійдеться. Вже там навіть за межі майданчика. Але Зварич все-таки взяв, якби провів м'яч і забив ворота. Жодному з ворот. Зараз буде вводити м'яч з, з ауту. Пройшов пас на Кравчука і від Кравчука відскочив Дмитро Скіпченко. Точнісінько той самий склад, який виходив і на початку поєдинку. Зараз помилився Сергій Кравчук у простій ситуації, але Бондар його підстрахував. Басіч з м'ячем і порушення проти Олександра Басіча. Безумовно, жовта картка. Марциняк отримає жовту картку, але Басіч зараз пішов Марценюку розповісти, що не треба йому от розповідати. Все-таки старший. Ну, я говорив про емоції в першому таймі, ну ось вони вже так починаються трошки. Футзал ми бачимо. Багато втрат, багато помилок. І зараз три на два вихід в Енергії. І удар від Цілика. Можливо, Євген м'яч. І пробиває. Лунає свисток. Потужний удар від Тіряєва. Малишко. І зараз врятував свою команду Тіряєв. Потужний удар не влучно, але трошки притис в сьогоднішньому матчі, то як, і якщо завершиться. Ой-ой-ой, як, як було небезпечно біля воріт Кардинала. І атака тривала двічі, бив Леген.
Перехоплення чисто від Романа Горпинича. Михайло Волянюк зараз був на ударній позиції, Андрій Пітуля. Ну ось бачимо таку гру. Енергія атакує, Кардинал шукає свої шанси в контр. Бондар з Сергієм Кравчуком розіграв. Удар від Романа Горпинича. І Олександр Бондар мав шалений шанс. Та хороший момент у Волянюка, був непоганий момент у Горпинича. Ну і супер момент був ось тільки що в Олександра Бондаря. Цілик. І зараз хороший удар вийшов в Андрія м'яч в гру. Я про Андрія Цілика. І якщо в серії буде після двох матчів рахунок один один за матчами, Січ та Кравчук зараз намагаються зустрічати високо. І що там? Ну, напевно, мала би бути жовта картка. І знову зараз гравець львівської команди. І ось зараз підходить і львівська Енергія. Теж Тарас. І змогли за ці кілька секунд до завершення завдати удару гравці. Гравці Енергії. Але щось він запитав в ті чи інші. Ну, ви бачили, потужний удар від Олександра Басіча у поперечину. І забиває Андрій Тіряєв. Енергія виходить вперед. Забиває Роман Горпинич. Проти Іллі Бакінського. Забиває впевнено Тарас Кусь. Теж без шансів. Були ударів гості. І забиває зараз Сергій Малишко. Нібито забиває Кравчук. Не експериментує. Квасній забиває теж. Забиває Михайло Валянюк. Забиває Андрій Цілик. І в першому матчі бронзової серії у серії пенальті Енергія перемагає Кардинал з рахунком п'ять. Я ж вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.